Незабаром в Україні святкуватимуть День працівників торгівлі. З цієї нагоди в мерії відбувся урочистий прийом представників кращих колективів та спеціалістів галузі. Їм міський голова Віктор Анушкевичус особисто вручив подяки та грамоти. Каже, неабияк пишається тим, що попри кризу торговий бізнес у місті нині розвивається.
В графі заборгованість по зарплаті фактично торгівельних підприємств немає. Немає. Сьогодні два і вісім десятих мільйона заборгованості по зарплаті, але не за торгівельними підприємствами. Це також дуже добра ознака.
Зараз в Івано-Франківську є понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів торгових площ. Лише на місцевих ринках працює шість тисяч працівників торгівлі. Місцеві бізнесмени кажуть, нині торгівельній галузі не вистачає молодих спеціалістів.
Покращити, щоб люди просто стали краще до роботи, бо дуже важко в даний момент. Все ніби нормально, торгівля гарно, але дуже важкий, важко якось так дається робота для людей інших, таких молодих. Щоб досягти чогось, треба йти трохи довшу дорогу. А то попривикали зараз так, що хочуть все і зразу. Прийшов, дай мені все. А так немає.
Нагадаємо, День працівників торгівлі традиційно відзначають в останню неділю липня.